Сина і Святого Духа, дорогі брати та сестри. Сьогодні, дев'ятнадцятого грудня, Свята Божа Церква і ми з нашою Святою Церквою вшануємо пам'ять угодника Божого, святителя Миколая, Великого Чудотворця, архієпіскопа Мір Лікійського. Вже пройшло сімнадцять століть з того часу, як жив і подвизався на землі цей святий угодник Божий. І сьогодні його вшановує і прославляє весь християнський світ. За його ревність по вірі, добродітельне життя, святитель Миколай народився в один із самих тяжких часів християнства, в другій половині третього століття, у місті Патари, області Лікії, у Малій Азії. Його батьки Феофан і Нонна до старості не мали дітей. Вони усердно молилися Богу, щоб Бог дарував їм сина, і вони посвятять його Богу. Їхня молитва була почута Богом. У них народився син. Він народився в місті Патари, де служив його рідний дядько, теж по імені Ніколай. Він виховувався в особливих духовних обставинах. Його віруючі батьки зуміли передати сину свою глибоку любов до Бога та до людей. І під керівництвом його рідного дядька угодник Божий виховувався в християнській вірі й благочесті. Тому він був міцний у вірі і безбоязненим і мужнім сповідником віри Христової. Незважаючи на те, що були жорстокі гоніння, ці гоніння загрожували не тільки різного роду стражданням і катуванням, але і мученицькою кончиною. Але великий праведник, будучи твердим у своїй вірі, вихованим у християнському дусі, мужньо протистояв всім підступам гонителів. Він був ув'язнений до темниці. Протягом дуже багатьох років перебував у в'язниці. Але і там теж мужньо сповідував віру, зміцнюючи і інших, тому що дуже багато християн тоді було ув'язненими за сповідування віри Христової.
У той час, коли його дядько, єпископ Ніколай Патарський, йшов в Єрусалим на поклоніння святим місцям, святитель Миколай, будучи пресвітером, допомагає патарській пастві, керував цією паствою, наставляв і зміцнював їх в істинній вірі. Коли батьки його спочили, вони залишили йому велику спадщину. У Патарі жив один бідний чоловік, у якого були три доньки, і він із-за бідності не міг видати доньок заміж. І вони хотіли видати їх на служіння гріху, блуда. Але святитель дізнався про це, і він тайком підкинув гроші, щоб вони видали своїх доньок заміж. Тим самим він застеріг їх від великого гріха. Після повернення його дядька з Палестини він відправився туди, на кораблі. Почалась велика буря. Він молитвою усмирив її. Там матрос впав з висоти і розбився і помер. Святитель Миколай помолився над ним, і він ожив. Він по Божій волі був поставленим єпископом Мирлікійським. Божа Мати дала йому омофор, а Ісус Христос – святе Євангеліє. Але після того, як церква утвердилася при імператорі Константині Великому і християнська віра стала дозволеною, з'явилися нові небезпеки для віри Христової. З'явилося псевдовчення з боку єретиків, які неправильно вчили про Сина Божого. Тому святитель Ніколай мужньо захищав істинну віру проти лжевчителів. Відомо, що він був на Першому Вселенському соборі і разом з іншими отцями собору протистояв послідовникам тієї єресі, яка неправильно вчила про другу особу Пресвятої Трійці, тобто про Христа, Сина Божого, який прийшов для того, щоб зробити справу спасіння всього роду людського. Це неправильне вчення тягло за собою і неправильне розуміння того, що вчинив Господь наш Ісус Христос, щоб ми мали спасіння.
Браття та сестри, за цього ми бачимо, що Свята Церква, прославляючи святителя, як правило віри, має на увазі всі ті події, які пов'язані з одного боку з гоніннями на християн, коли потрібно було мужньо сповідувати віру Христову, і коли потрібно було протистояти єретичним помилкам і скажаючим православне вчення про Христа Сина Божого. Обітниця Господа виповнилася і на святителю Ніколаю. Тому що те, що успадкував святитель, це, звичайно, не земні якісь простори, а та пам'ять у всіх кінцях землі, яка зберігається про святителя Ніколая, про його життя, про його діяльність, про його ревностне служіння Господу. І таким служінням Богу він дійсно виконав те, що говорить Господь: блаженні кроткі, бо вони успадкують землю. Спадкування землі – це пам'ять у всіх кінцях Всесвіту, яка через сімнадцять століть дійшла і до нас. І ми маємо таку радісну можливість прославляти святителя Ніколая і звертатися до нього у наших молитвах не тільки в дні святкування його пам'яті, але і завжди, у всіх обставинах життя. Тож, браття і сестри, дивлячись на життя святителя і чудотворця Ніколая, ми повинні взяти собі приклад служінню церкві та ближнім. Він був стійким у вірі, і ми маємо бути стійкими у вірі, особливо в наш час, коли є нам приходиться дещо терпіти, молитися до Бога та допомагати своїм близьким. Своєю доброчесністю, своїм милосердям, своїм терпінням ми повинні свідчити про нашу віру. І, звичайно ж, і в молитві, і в словах, і в добрих справах закликати наших ближніх звернутися до Бога, щоб їх душа знайшла спокій і мир в покаянні, в молитві, в пості. Будемо ж, дорогі брати і сестри, прославляючи нині святителя і чудотворця Ніколая, завжди звертатися до нього з нашими молитвами. І Господь по милості своїй молитвами святителя угодника Божого Миколая.